Дякую. Це дуже важлива комунальна установа, яку ми створюємо, Центр підготовки населення до національного спротиву. І тут два такі прохання, можливо, на майбутнє, бо я розумію, що зараз все тільки створюється. Перше прохання передбачити можливість створення такого сервісного центру для військових, такого мілітарі-хабу, для того, щоб військові, які зараз перебувають у нашій фронтовій області, коли вони приїжджають раптом в Харків, щоб вони могли швидко десь залишити речі, прийняти душ, щось випрати, переночувати. Це перше таке прохання. І друге прохання на майбутнє, але воно дуже важливе, оскільки ми область фронтиру, прифронтова область, і в нас дуже гарно звучить назва центру «Підготовка населення до національного спротиву», і мені подобається, що не вказано якого населення, тому що ми можемо для населення Росії готувати підпілля їхніх національних меншин для того, щоб Росію потім адмініструвати на різні території. І в нас є у Харкові потужний такий потенціал науковий, які люди, які розбираються в етнонаціональній проблематиці і які можуть ті меншини готувати. І ми можемо це підпілля готувати. Тому на майбутнє прошу розглянути і цю пропозицію, і щоб Харків став форпостом у цьому питанні. Дякую.